У Львові відновлюють басейни, аби водний спорт розвивався і ставав популярним серед львів'ян. Вже зовсім скоро у нашому місті відкриють відновлену стрибкову вишку у басейні «СКА». Деталі у сюжеті.
Від часу незалежності України водний спорт у Львові розвивався не найкраще через недофінансування державних спортивних комплексів. Зараз завдяки представникам міської влади та людям, які люблять водні види спорту, на СКА запрацює відкрита арена для стрибків у воду, яку також можна використовувати і для водного поло, і для синхронного плавання.
сімнадцятого вересня ми вперше за десь п'ятнадцять років виступили у Львові, ми виграли кубок, і вже того року в фінальній частині чемпіонату України ми вперше з дев'яносто п'ятого року ми були перший раз чемпіони України, зараз ми стали другий раз чемпіони України.
У Львові водними видами спорту займається двісті вісімдесят шість спортсменів. Тренують їх дванадцять тренерів. Завдяки відновленню басейнів на Львівщині займатися плаванням зможуть усі бажаючі.
Басейн відкритий для всіх. У нас є спортивні групи, набираються, так, так само плавання, триатлони, п'ятибор'я. І, і так само є для відвідувачів. Вони можуть прийти в будь-який час, зайти плавати. Басейн працює з сьомої ранку, вихідні дні. Тобто при бажанні в будь-який час приходять.
У басейнах «СКА» і «Динамо» діє програма безкоштовних занять для дітей з багатодітних сімей. Найближчим часом планують реконструювати відкритий басейн «Динамо».
В цю програму подали від Львівщини декілька об'єктів таких басейнів. І Динамівський басейн ми поставили на перший план, щоб якщо ця програма запрацює, щоб відразу, ну, найперше відновити цей басейн. Бо, очевидно, його, ну, таке дуже велике значення для мешканців міста, міста Львова і не тільки.
У дві тисячі чотирнадцятому році виповнюється сто років львівському водному поло. З нагоди ювілею організатори та тренери планують провести кілька турнірів та інші вагомі заходи.